Щоразу, коли Аня піднімається цими сходами, її переповнюють емоції. Вона військовослужбовиця інженерного підрозділу із позивним «Нона». Обгорілі стіни, на підлозі уламки та арматура, збоку каркаси ліжок. Такий вигляд наразі має казарма Охтирської військової частини, на яку 26 лютого російський літак скинув авіабомбу. У той момент Аня перебувала у своєму робочому кабінеті на другому поверсі.
Я знаходилася, от, якщо можна то щось зрозуміти, побачити, це ось мій кабінет, який був. Я була ось тут, а от мене з цих підзавалів також діставали. Когось відкинуло зривною волною, когось накрило, інших, я як згадаю, мене коли єдине, що я пам'ятаю під час взриву, це дуже короткий свист, і ти так в голові спів продумати думку, це все.
Скільки часу була без тями, Аня не пам'ятає. Перші відчуття, опритомнівши, описує так.
Приходжу в себе, нічого взагалі не бачу, все біле, ну, це страшні наслідки були, тільки мене хтось піднімає за руку, і це слово «Миколаївна, жива!» Були накрила, і я досі пам'ятаю
Під час вибуху на військовій був бронежилет і каска. Аня вважає, що це її врятувало.
момент. Каска в мене оказалася дуже далеко, я навіть не знаю, де та моя каска і залишилася. Бронежилет в мене також, мене, ну, дійсно щось спасло, це бронежилет. Тобто, коли мене положило і накрило цим всім камінням, мене трошки, ну, скрутило, і бронежилет трохи мене спас тим, що він був піді мною, виходить, мене не зломило. Але сам факт в тому, що він дуже пошматований, тільки став, він, ну, спав з мене.
Ні болю, ні страху дівчина в той момент не відчувала. Єдине, що хотіла дізнатись, чи є ще хто живий.
Почала бігти, сразу, що я побачила, це ось те, що немає у нас нічого тут. Немає стіни, немає нічого. Я знаю, що мої побратими, що мої люди знаходилися от, якраз вийшли з мого кабінету. Я ж сразу кинулась туди, тоді вже почала більш-менш бачити, чути, і почали, чуєш, крехтання. Завалено
Дівчина розповідає, що на цьому місці під завалами знаходився один з побратимів, якого вона кинулась діставати.
на цьому місці знаходився один. Ти не боявся, що ти пораниш ті руки, що воно все гаряче, що десь щось горить, чи може бути десь снаряд якийсь. Ти на це все не звертаєш уваги, береш і гребеш це все руками, бачиш якусь ногу і чуєш звуки. І починаєш від того всього відгрібати. Тільки відкопали, побачили обличчя, починаєш говорити, чуєш, не чуєш. Людина, ну, вся в крові, пошматована, тяжко було зрозуміти взагалі, чи це був якась допомога прохання про допомогу, чи це просто були стони. Ну, на той час це було так сумбурно. Поки відкопала ж його, дивлюся, вже хлопці наші біжать з носілками.
Пригадує також, що поряд на бетонній плиті знаходились ще два поранених військових.
На той час, коли було бомбардування, тут була плита, вона ще, ну...
Коли дівчина підбігла до них, стався другий обстріл військової частини. Російська ракета поцілила в санчастину, де надавали допомогу пораненим.
Після снаряду, як я прийшла в себе, тільки от ходжу і падають От. Те, що було підвішений пол, чи, ну, падає вниз, я не можу також в себе прийти.
За кілька хвилин після третього влучання ракети у військову частину Аня знову знепритомніла.
Очнулася, як би скажемо, до мене підходить наш старшина мого батальйону, починає мене торошить: "Миколаївна, Миколаївна, давайте, треба двигатися, не стойте тут, а тут". Щось до мене говорить, а в мене звуки такі всі, ті, що дуже сильно б'ють по ушам, такі електрифіковані. Так я не можу нічого зрозуміти. Ну, дивлюсь, мене тільки, як можна сказати, як те кошеня за шкірки хлопці взяли і потащили вже на вихід. Ну, я старалася, чесно, зробити все, що могла.
Нагадаю, в результаті бомбардування військової частини в Охтирці загинуло 54 людини, ще 15 до цього часу вважаються зниклими безвісти. Кілька днів після бомбардування за допомогою спецтехніки, рятувальників та місцевих мешканців там розбирали завали і деблокували тіла загиблих військових. За словами військової, до можливого вторгнення російських військ їх готували заздалегідь, але передбачили не все.
Ніхто на той час не розраховував, що будуть ракети, що буде з повітря. От більш-менш, принаймні я готувалася до сухопутного вторгнення, але ніяк не повітряного.
На даний час Аня продовжує нести службу в Збройних силах України.
Моя мрія тільки одна, щоб наша Україна була вільна і наші діти говорили на українській мові, щоб завжди з вірою та любов'ю в серці були.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко. Новини на Суспільному. Сумщина.